Всім тихого мирного дня. Сьогодні я вам хочу зробити таке відео порівняння гортензії, яка має практично однаковий колір, без підкислення. От зараз вам все бачите, цей кущ ось. Він навіть не передає, я в тіні тут під навісом, спеціально заховалася від сонця, щоб не засвічувало. Але все одно камера не передає. Колір у неї такий, як ото, знаєте, варений буряк. Е, <clears throat> коли ми варимо <laughs> на вінігрет буряки, ото такий є колір, знаєте, такі прям буряки насичено, такі бордові. Так що в цій гортензії отакий насичено бордовий колір. Але камера телефона не передає. Дивіться, оце все один кущ. Це зовсім всі різні сорти. Показую ще один. Ось дивіться, бачите? Але це зовсім взагалі другий сорт, тому що тут друге листя. Взагалі друге листя. Це третій сорт. Він теж має зовсім друге листя. От, і, ну, другий сорт. І ось, дивіться, четвертий. Четвертий. Теж взагалі в нього тут взагалі листя друге. Якщо тут ще трошки воно щось схоже, але різне, то тут зовсім не похоже листя ні на ту гортензію перву, яку я вам показувала, ні на ті ці. І дивіться, які в них красиві кольори. Вони без підкислення. А що саме цікаве, ця гортензія, вона дуже добре тримається на сонці. От у мене, наприклад, оця на сонці зараз стоїть, оця на сонці стоїть і оця на сонці стоїть. Зараз сонце, я зараз відео знімаю одинадцять годин ранку, і вони оце з самого ранку, за одинадцять годин, вони стоять на сонці. І вони, бачите, я вам спеціально зняла, вони не пов'яли. Як некоторі гортензії, вони просто в'януть із-за того, що жарко. От у мене є гортензія, яка стоїть під навісом, на неї сонце не попадає, а вона пов'яла тільки із-за того, що вона на вулиці зараз уже, ну, двадцять вісім чи стільки. Сьогодні буде дуже жарко. І вона просто, її просто воздух самий, не сонце даже, а воздух її жарко, і вона в'яне. І показую вам ще одну гортензію. Я думаю, ви її всі впізнали. Це чорний рицарь. От, також він оце вже от, от квітає. Вона теж така бордова. Вона також без підкислення. Її не треба підкислювати, вона має такий темний колір. Зараз покажу ще одну гортензію. Всі ви її добре знаєте, яка також без підкислення має темний колір.
Ця має темний колір. Бачите, да? Ви її всі знаєте, це номер п'ятдесят. І гортензію всю ви знаєте, Magical Dark Ruby. Вона також має, вже бачите, квітка, вона от квітає, вона робиться чорна, так як у чорного рицаря. Він також робиться чорний, і вона також робиться темно-темно, така ж чорна. Вона ось у мене ще буде квітнути, повикидала <clears throat> бруньки на квітіння. В неї взагалі другий лист. Зараз ще вам покажу гортензію, яка має такий самий темний колір. Гортензія Red Angel. Квітка в неї невеличка, не знаю. В прошлому році вона в мене не квітла. Так вона заквітає, в неї також такий буряковий насичений колір. І в землю я посадила Magical Ruby Red. Вона також має такий насичений буряковий колір без підкислення. Вона в мене в землі, я її висадила в землю. Також має такий колір. Вони похожі. Кольорами дуже-дуже схожі. Що хочу сказати згідно цієї гортензії. Я не знаю, яка в неї назва її. Взагалі, ну, не можу вам сказати, яка назва. Не знаю. Не хочу навіть, як кажуть, її шукати на просторах інтернету. Вона в мене під номером п'ятдесят два. В неї оця серединка, бачите, така біленька. Тут серединка в неї бускова, така синя, просто синя. Шапка в неї трошки більша. Тут також. Ну, але вона, ця така, знаєте, вона більш квітки великі, більші такі, і вона така більш збита. І дуже гарно тримає, ну дуже гарно тримає вона. Просто її, її не можна положити гілки, вони стоячі в неї. То е, ця гортензія, в неї квітка трошки, пелюсточки більші, вона також має рожевий, е, не рожевий, а бусковий такий, бусинку цю бускову, але вона не так тримає гілки. Може, що просто молодий кущ, не знаю. Ну, вона трошки, бачите, така рихліша, чим ця. Оця теж така, ну, ця така мені, ця більше мені так даже подобається, чим ця. Хоча ця теж по кольору дуже-дуже гарна. Дуже просто. От. І оця теж тут в неї серединка така червона, і вона. Ця гортензія прийшла в прошлому році пересортом як Magical Tuesday. Ну, це не Magical Tuesday. І ця прийшла як Magical Tuesday. А це моя номер п'ятдесят два, у мене їх три кущі. От, то я просто не знаю, як вона, як вона називається. Е, оця ось теж вона, її не можна ні з ким спутати, бо в неї листя світліше, таке, знаєте, світло-зелене. У цих темно-зелені листя. І в цей темно, ну, таке темно-зелене листя. Таке приблизно, як у Чорного рицаря або Magical Dark Ruby. Magical Dark Ruby, у них в Magical у них практично, ну не все, але оцих іменно серія Magical Dark Ruby, Magical Ruby Red, Magical Pink Ruby. Оце три гортензії, в них у всіх практично листя однакове. Таке темне, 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 насичено темне, таке прям, ну, аж глянцеве таке і маленьке. Цим відео я хочу вам показати, що мене тут іноді запитують, присилайте ви мені фотку і Лариса, допоможи констатувати сорт. Я взагалі не займаюся цими ділами, як то кажуть. Я свої не хочу констатувати сортність. У мене, наприклад, оця гортензія номер п'ятдесят два. Ця гортензія у мене, який же в неї номер, зараз скажу вам. В неї номер сто тридцять сім. Ця гортензія в мене під номером два. І мені, як кажуть, даже, ну, як вона, який в неї сорт, мені даже, ну, не цікаво. Вони в мене, я їх залишаю собі, вони в мене ростуть. Я їх буду живцювати. От оцю сто тридцять сім, вона наживцьована на осінь. Можуть бути саджанці, там, ну, небагато, але вона наживцьовані. Ці я не живцювала, просто не було мені часу. Да й такий гарний кущ, я не хотіла його просто різати, бо він у мене один оцей під номером два. Я не хотіла його різати, нічого не робити йому. Такий він є. Він не... Всі вони мають приблизно десь до вісімдесяти сантиметрів висоту. Але що хочу вам показати, сказати, що вони всі різні, розумієте?
Ну, всі різні. Ну, чорний рицар я, звісно, сюди поставила, щоб ви могли, ну, зрівняти трошки колір. От. Сюди треба було поставити Magical Dark Ruby. Просто там горщик двадцять літрів, і я не хочу його нести під навіс. Я вам просто його окремо показала, і там всього одна квітка. Так що, ну, я не буду, не присилайте мені, будь ласка, фотографії, щоб я вам сказала, який то сорт. Я не хочу навіть цим займатися в себе вдома, тим паче на просторах інтернету. І я думаю, що <clears throat> якщо вам подобається ця гортензія, яка вона у вас, ну, то ви її вирощуєте, нащо вам той сорт? Якщо ви хочете для бізнесу, ну, то бізнес – це бізнес, розумієте? То ви тоді вже самі шукайте собі на просторах інтернету, купляйте щось, питайте, ну, я не знаю, якщо ви хочете. От. Хоча я вам скажу, що на просторах інтернету у нас в Україні, як і волотиста гортензія, там <laughs> вісімдесят відсотків пересорту, точно так же і крупнолисна гортензія. В неї пересорта дуже-дуже багато. Я, наприклад, довіряю тільки паспорту, який приходить із Голландії. З гортензія приходить з Голландії з паспортом. Тоді я тільки довіряю цьому розпліднику, або це французи там є, німці, є голландці. От, вони, коли присилають гортензію з паспортом, значить, це дійсно цей сорт, який відповідає цій гортензії. От на прикладі вам можу сказати, у нас на просторах інтернету є гортензія Endless Summer. Всі ви знаєте, її просто, ну, у нас в Україні, ну, море просто. Під неї також придумали ще гортензію Хамелеон, придумали. Вона також на просторах інтернету гуляє. Точно так же ж і мінлива, перемінчива, ну, так само, да, наприклад. От. Ну, от дивіться, я вам показую Endless Summer. Це українська, це я купила її в Фейсбуці, мені продали її два саджанця. Продали і Endless Summer, і продали Хамелеон. Хамелеона в мене вже немає, я його, в мене немає, я його продала. Ну, це однакові всі сорти були. От, вона, бачите, ось, ну, трошки підв'яне, бо зараз сонце. Е, знімаю відео. От. Але як такого сорта, то взагалі немає Endless Summer. Endless Summer – це сортосерія. В неї сортосерія така, як Magical, така, як Rembrandt, от, така, як Switch. І е, спочатку йде назва сортосерії, така як Black Diamond, от, е, Бо вони всі по листям, там ця сортосерія, в них листя похоже. Точно так само Endless Summer. Є Endless Summer оригінал, є Endless Summer Bloom Star, є Endless Summer Summer Love. Ну, Endless Summer нема такої гортензії. Ну вона у нас в Україні як Endless Summer. Хоча що це за гортензія, ну, реально я не можу вам сказати. Я вам зараз покажу Endless Summer оригінал. Це зовсім різні листя, зовсім різна гортензія. Бачите? Це Endless Summer оригінал. Такі в неї огромні шапки. Я її крашу, щоб зробити її синьою. От. У неї зовсім друге листя. І вона не так в'яне, як в'яне просто оця Endless Summer. Що бачите, вона теж на сонці, але вона взагалі не пов'яла. А ця на сонці в'яне. І шапочка в неї друга. Вона, звісно, підмерзла у мене в цьому році. От. Ну, вона тільки сонце зараз заховається, вона прийме тугор свій. Але зовсім різне листя. Там взагалі по листу тільки можна оприділити, що це друге листя взагалі. Ми отримали цю Magical Tuesday. Я їх відправляла людям. Коли вона заквітла, я зразу зрозуміла, що це не Magical Tuesday. Голландія дала нам Magical Tuesday, доволі таки велику кількість. І вона поїхала по Україні, розумієте, ця гортензія. Її, її продали, не тільки я продавала, продавали всі, хто купував у завозчиків цей сорт гортензії. От. І люди, які не дивляться мої відео, не дивляться другі відео, не дивляться взагалі це відео, розумієте? От просто не дивляться. Вони собі купили і тут же ж поживцювали, вони в них укорінилися, і вони продають її як Magical Tuesday. От оцей сорт ось, він буде в Україні як Magical Tuesday. І людина, яка не знає, що, який, як виглядає Magical Tuesday, зараз покажу, як він виглядає. У Magical Tuesday в неї зелені мазочки на листочках, на лепісточках. Оце вона так починає заквітати, бачите? Так вона оце заквітає. Потім вона робиться темніша. В неї зовсім друге листя взагалі. Отак виглядає Magical Tuesday. А так, на просторах інтернету буде виглядати також Magical Tuesday. Ну це не Magical Tuesday. Но робити людям це не можна запретити. І таким чином, оця гортензія, от що я вам показую, да, вона за пару років, ще до рік часу, вона змішається. І буде Magical Tuesday, буде Ну, і він буде, головне, що червоний. Ще можна додати ще щось, можуть і це продавати, як Magical Tuesday. От. І, ну, розумієте, у людей, людям не можна, ну, запретити це робити. Так що, іменно сортність гортензії, вона повинна бути тільки в тієї людини, яка чисто займається сортністю гортензії і яка не дозволяє собі, наприклад, не дозволяє собі продавати гортензію не по сорту. Свою лічну, я говорю зараз за свою лічну гортензію. Якщо ви отримуєте імпорт, а це був імпорт, це імпортний саджанець, я його також отримала імпорт, який мені написали там, що там Magical Tuesday, так він і поїхав по Україні, розумієте? Просто вже в Україні далі люди не хочуть контактувати. Я його, поки він не заквітнув, я його не бачила. Він у мене як заквітнув, я зразу зрозуміла, що це пересорт, і його не живцювала. Залишила собі я три кущі, і таким чином вони у мене зараз є, і вони в мене просто будуть під номером сто тридцять сім. Вони гарні. От хоч і прийшов цей пересорт, але він дуже гарний, він реально крутий. Реально він. От. Но точно так же і оцей. Я не знаю, як ця гортензія називається, але вона наскільки гарна, наскільки вона просто гарний такий кущ компактний. Вона така, знаєте, чисто для горшочної культури, хоча її, мені кажеться, висадити в ґрунт, вона також буде дуже-дуже гарно виглядати. Я зараз покажу вам, як вона виглядає. Отак у мене тут під навісом, я вам просто показую. От. Отак він виглядає, цей кущ, він в десяти літрах. Ми просто він, можна не зв'язувати його, але у нас такі вітри, що в мене все позв'язуване було. Просто ламає все. Вітер такий великий, до десяти метрів в секунду. От сьогодні все немає, я вам знімаю відео, бо воно хоч трошки чути. І таким чином я вам хочу цим відео показати порівняння е, гортензій. От, я ж кажу, що от показую вам, водю камерою телефона, і ви навіть не зможете оприділити, що це взагалі різні сорти. Всі різні сорти. Ну, навірно, цей, е, це щось я, навірно, переборщила із чорним рицарем, він взагалі сюди не підходить. Сюди підходить до цього відео ця гортензія.
Ця гортензія підходить і ця гортензія підходить. Якщо їх також поставити всі до одної кучі, то ви навіть не можете оприділити, як вони, яка вона, чи вони різні. Цим відео я хочу вам сказати, що якщо ви, вам не столь важно, ви не, ви не берете гортензії на бізнес, берете гортензії для себе. Потім ви наживцювали, дали сусідки, дали кумі, там, дали ще комусь, вона до вас прийшла, ви показали, от, то вам не важен назва сорта. Якщо ви поставите на поток гортензію, продаєте її по всій Україні вже, то я рахую, ви відповідаєте точно так же само, як і я відповідаю за сортність. Якщо, наприклад, у мене будуть горщики оцієї гортензії пе дев'ять, от, вони будуть восени, і я, наприклад, захочу її сказати, що це якийсь там сорт, бо дефіцитний, або, <laughs> наприклад, можу сказати, що це Magical Dark Ruby. От, а ви навіть не поймете, що це не Magical Dark Ruby, розумієте чи ні? То я відповідаю дійсно за це. Розумієте, я за це відповідаю. І точно так само люди. От зараз на просторах інтернету появилися мінливої. От. Ви повинні купляти мінливу в тої людини, її дуже багато, і дійсно людина може і продає ту мінливу. Просто ви повинні тій людині довіряти і купувати в неї. Розумієте? От просто і все. Тому що е, мінлива також схожа на дуже багато гортензій. Дуже багато гортензій мінлива схожа. А зараз покажу вам, як вона виглядає зараз. Ось дивіться, зараз вам покажу. Отак заквітає мінлива. Це вона в мене не крашена, не без сульфату алюмінія. А це вона така ж сама, тільки з сульфатом алюмінія вже. Вона вже більш насиченого кольору. От. І просто я свою обрізала, а та моя вже, вона вже взагалі блакитна, практично блакитна. І з таким вона, знаєте, похожа вже так вона і на хамелеон, вона і блакитна є у неї колір, і є у неї колір ем, бусковий такий, от, тому що кущ великий і треба його дуже довго закисляти, щоб зробити з неї блакитну. От. Оце теж, бачите, це дві однакові гортензії. Ось одна і ось друга. Ну, ви не зможете їх оприділити. Це я тільки можу їх оприділити. Розумієте?
Бо я з ними працюю. Також ось. Дивіться, як вона краситься. Мінлива. Зараз покажу вам. Бачите? В бусковий вже колір переходить вона. Тут ще рожева, а тут уже бускова, а тут вона взагалі, бачите, темно така. Оце все мінлива. Це мої кущі стоять. Я собі залишила їх на живцювання. Так от ще покажу вам, на що похожа Бела. Дивіться, бачите? Так, зараз ось покажу вам. Бела мінлива. Бачите? Але в них різне листя. А так квітка. Бачите? Ну, хто не знає, кому не можна їх, як кажуть, не знаєте, як його. Це треба тільки, розумієте, це треба тільки, е, ну, як вам сказати, ставити отак до кучі гортензію і дивитися. Бо, бо е, таким чином ви не можете оприділити. І це відео іменно для тих людей, які мені зараз, от зараз починає квітнути гортензія, і ви мені кожного, ну, практично я чуть ли не кожного дня отримую, ви мені присилаєте море фотографій, фотографії дуже неякісні, ну просто неякісні, розмиті. Ви мені можете, от мені вчора жіночка, слухайте, на вайбі прийшла штук двадцять фотографій, і там чотири в неї гортензії, чотири сорта гортензії, і вона мені з таким, ну, таким, даже, ну, ви знаєте, прям добрий день. А ви можете мені підсказати, що це в мене за гортензія? І пішла собі в садок, фотографувала їх і прислала мені. Розумієте? Я нікому нічого не повинна, ну, констатувати. Ви самі, це ваша гортензія, і ви самі повинні в неї, ну, ну я не знаю, як ви, ну, беріть качественну фотографію, заходьте в Google, і може вам щось Google видасть, ну, там, чи я не знаю. Ну, я не такий знаток, що, знаєте, в польових умовах ви мені знімаєте фотографію, і я повинна вам сказати, що це за гортензія. Я в своїх не можу розібратися, розумієте? І що саме цікаве, взагалі не хочу розбиратися, бо в мене їх дуже багато. І я вам показую оці гортензії. Я сама не хочу в них розбиратися. От що це за гортензія? Взагалі не хочу розбиратися. У мене вона буде під номером. Все, я її живцюю, вона мені подобається. Кому треба, ви будете купувати по номеру, все. А ви знаєте, якщо е, Після цьогорічної весни я взагалі, чесно вам кажу, що не хочу взагалі говорити, що це за гортензії. От. Тому що одні, ну, тут на просторах інтернету є різні люди, розумієте? І даєш інформацію одну, люди в своїх корисних цілях роблять із свого бізнесу просто, розумієте, ловлять моменти. <clears throat> Не хочу я про це зараз говорити. Я думаю, хто поняв, то поняв, <clears throat> про що йде мова. От. Так що, ну, отак от, от у мене і ця, як кажуть, буде номер п'ятдесят два, всі її бачили. Така велика вона, я про неї окремо відео, я по цій кожній гортензії зніму окреме відео. От. Це просто зараз відео таке відповідь, бо я, ну, просто ну, багато получаю кожного дня, отримую від вас отакі питання. Про цю гортензію я її окремо буду знімати, окремо буду показувати її, окремо все буде про неї, окремо. От. А зараз це таке відео про бордові гортензії. Так що, хто додивився це відео до кінця, я дуже вдячна вам, що ви зо мною до кінця. Це також ось, бачите, ну вона взагалі ні на що не похожа. От. То я вам думаю, що це більше відео для новачків, розумієте? Воно для новачків, тому що люди, ну, взагалі, от там мені під, в коментарях на, в групі написала одна жіночка, вона так правильно все написала, що люди взагалі не уявляють, що таке гортензія, вони взагалі про неї нічого не читають, вони просто її купили, і для них це, ну, вони нічого не вникають, нічого не дивляться і просто задають кучу питань. І, ну, взагалі, от сьогодні мені теж мужчина написав мені: я хочу у вас купити неукривну гортензію. Ну, якось отак. Людей дуже багато, люди різні, і саме цікаве, що ті люди, які вже розуміються трохи в гортензії, вони таких, як кажуть, дурних питань не задають. От. Люди, які тільки починають, ви не хочете, ну, взагалі вникати в розвиток цієї рослини, вникати про, читати про неї, як вона вирощується, все. Ви просто щось десь почули, і у вас це зложується таке уявлення, що я купила і просто посажу в ґрунт і все. Розвивайтеся. Я просто вам говорю, що якщо вам подобається ця, цей вид рослини, то ви повинні розвиватися в її розвитку, в її уході, в її живцюванні, в її укритті на зиму і взагалі в розмноженні. Ну, ви повинні вникати. Якщо ви не будете вникати, ви будете всім задавати, як кажуть, дурні питання. І ви знаєте, ну, багато людей просто, ну, не будуть відповідати вам на це. І потім ви будете обіжатися, що вам це ніхто нічого не говорить. Я також, хоч і я себе позиціоную, що я дуже все багато знаю, але я втомлююся відповідати людям на такі дурні, буває, питання, просто дурні. Які, ну, в мене на YouTube-каналі більше трьохсот відео. Розумієте, людина побачила моє одне відео і все. Подивіться мої відео штук двадцять. Там в мене є плейлист е, розмноження гортензії. От подивіться, там штук п'ять відео, подивіться багато відео. Я в кожному відео багато чогось говорю. Но на основі якогось одного відео от, не можна полюбити гортензію і вже про неї все знати. Так що, хто додивився це відео до кінця, всім вам вдячна. Дуже вас всіх люблю, звісно, бо вас багато вже, от, гортензиманів. Так що робимо Україну квітучою.